У Радехові також вшанували Героїв Небесної Сотні. Як усе було, дивіться далі.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
У Радехові відбувся поминальний концерт, де вшанували пам'ять полеглих Героїв Небесної Сотні. Концертна програма була насичена піснями та різноманітними сценами.
І мовчки сотня непокорених героїв відходила у чисті небеса, і погляди знесилених мільйонів дивились вслід братам, батькам, синам. У темне небо по руках відкритих трунах, до світу кращого крізь сльози матерів. Не буде прощення убивцям й нам не буде, коли непомщеними лишились всі ті, хто так любив, хто не дізнався правди, оступившись на півкроці, хто згас за нас, не досягнувши до весни. Тримає курс у небеса славетна сотня, землі своєї упокоєні сини.
Ми ніколи не забудемо наших героїв, які ціною власного життя виборювали перемогу. Світла пам'ять усім полеглим. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.